Фізкульт, привіт! От і знову з вами я, Оленятко Б. І сьогодні я хочу вас навчити чогось нового і цікавого. Але я вам рекомендую повторити комплекс вправ, який ми вивчали з вами на минулому занятті. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися котити м'яч на відстань метр, метр п'ятдесят. Також повторимо свої уміння повзати по обмеженій площині. Я буду використовувати такі пазли. У вас вони також є. І також закріплюємо свої уміння стрибати навколо себе.
Ноги нарізно, спинка рівна. Коліна злегка згинаємо. Беремо м'яч в дві руки, нахиляємося, котимо якнайдальше. Молодці. Виконуємо три рази. Уявляємо, що це місточок. З двох сторін його омиває річка, вода, і нам потрібно переповзти місточок. Стаємо на коліна, опираючись на кисті рук, повземо по місточку. Обережно, не виходячи за місточка, щоб не потрапити у воду. Ще раз проповзаємо по нашому місточку обережно, щоб не потрапити у воду. Стрибаємо на двох ногах навколо себе, ніжки зімкнуті, спинка рівна, руки на поясі, пальчики зімкнуті. Тримаємо спинку рівно.
Пропоную вам пограти гру «Роби як я». Я показую рух, а ви швиденько його за мною повторюєте.
Травичка у нас низенька-низенька, присідаємо. Дерево велике-велике, високе-високе, показуємо, яке дерево. Травичка, присідаємо. Дерево високе-високе, велике-велике, травичка. Дерево високе-високе, дерево високе-високе. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!